Привіт! Мене звати Лєра, і я бачу, що вас цікавить література. Сьогодні я продовжую підбивати свої читацькі підсумки 2024 року по тих книгах, які я встигла прочитати за весь рік. І хочу зробити таку книжкову статистику, розповім про ті, які жанри найбільше читала в цьому році, які книги мені здалися найкращими за кожен місяць. Цей список кращих книг буде відрізнятися від книг, в принципі, найкращих за рік, тому що були такі ситуації, що я за місяць прочитала лише одну книжку, або там 7 книжок, і всі з них вийшли чудовими, а треба вибрати якусь одну найкращу, тому будуть зовсім інші книги, частково. До речі, дуже цікаво було мені відслідкувати, скільки книг я встигла прочитати за кожен місяць, тому про все це поговоримо в читацькій статистиці. Зараз я читаю, <laughs> якщо воно на мене все не завалиться, Жнеця Террі Пратчетта. І так дивно, тут на першій сторінці, одразу після черепахи написано: «Ти що, ще не підписався на канал Я бачу, вас цікавить література? Це дуже погано, терміново виправляй». <laughs> Ми переходимо до читацької статистики. Я хочу признатися, що я так кайфанула, поки створювала цю презентацію. Мене просто відкинуло в якісь шкільні часи, коли треба було зробити щось таке, знаєте, на якусь там, не знаю, фізику, але водночас це мало бути творчо. Я просто вкладалася в цей процес як могла. Мені здається, це буде не останнє таке відео з презентацією на моєму каналі. І розкажіть, як вам такий формат. Побачимо, чи це взагалі буде якось заходити. Таран! Перша тема, про що ми сьогодні поговоримо, це скільки книг я встигла прочитати за цей рік. І ви вже бачите, що ця кількість – це 60. Насправді це досить така стабільна цифра для мене за останні роки. Я читаю в рік десь від 40 до 60 книг останнім часом. Раніше колись здавалося більше, колись менше. Але зараз для мене от поставити собі ціль в 50 книжок – це дуже оптимально. Я точно знаю, що я її виконую, і навіть якщо раптом не виконую, прочитаю десь там 40, ну, типу, яка різниця взагалі, я за це не переживаю, трошки не хочеться відчувати оцього тиску, знаєте, за те, що ти там не добив якусь цифру, умовно, це насправді не дуже приємно, тому я всім раджу ставити собі якісь посильні цілі, які ви точно зможете виконати, і тоді дофамінчик приливає до нашого мозку, і ми радіємо життю. Тому в мене було на Goodreads поставлено 50 книг на 24 рік, я її виконала та перевиконала на 10 книжок. Частково це досяглося завдяки тому, що я дочитувала в січні ті книги, які я розпочала читати ще в грудні попереднього року. І також я прочитала декілька коміксів, про які сьогодні теж буде йти мова. І вони читалися супершвидко, там по годині часу, умовно кожен. Тому це також додало трошки серйозності цій цифрі, але за цифрами я не ганяюсь і нікому не раджу. І, до речі, цього року я розпочала вести свій Goodreads, до того я взагалі не користувалася цією мережею, якось цього не розуміла. Мене досі Goodreads трошечки дратує тим, що він застряг в минулому столітті в плані технологій і взагалі оформлення цього сайту, але поки що для мене це єдиний варіант в тому плані, що в мене там і багато досить знайомих моїх, і колег по Ютубу. І мені цікаво просто спостерігати за тим, хто як що там читає, як оцінює книжки. І плюс, в принципі, якийсь зручний треба формат, щоб записувати прочитане. Я не хочу це робити десь собі окремо. Попередні роки до того, як я вела Goodreads, я робила просто в Notion ніби сторіночки про те, які книги я прочитала цього року, але я не ставила їм взагалі ніякі оцінки, ніяк це все не було по датах посортовано, а в Goodreads я от завдяки Goodreads змогла створити сьогоднішню презентацію, тому що я бачила, якого числа я закінчила ту чи іншу книжку, яку оцінку я їй поставила і таке інше. Далі поговоримо про те, яка книга стала першою прочитаною в році і яка останньою. Вже можете бачити, що перша прочитана книга – це була друга частина «Маленьких жінок». Пам'ятаю, як вона мене трошки розчарувала, тому що першою частиною я надзвичайно захопилася і вона мені здалася дуже такою комфортною та затишною. Друга частина була трохи стереотипна і така не дуже, напевно, феміністична, на мій погляд, але ми знову ж таки вважаємо час, коли була написана ця книжка, і загалом книжка непогана. Просто мені перша частина здалася цікавішою і ближчою до серця. Останньою книгою, яку я дочитала ось буквально нещодавно, це була книга «Що знає вітер» Емі Гарман. Пригадую, що вже колись починала її читати років вже 3-4 тому, і вона мені на той час не зайшла, перші сторінки мені не сподобалися, і я не продовжувала читати, але нещодавно мені її дуже-дуже, дуже рекомендували як просто чудову історію. І загалом я бачу, що вона так багато має хороших відгуків і так всім подобається, але мені не сподобалося, на жаль. Я справді дуже хотіла полюбити цю історію, але, напевно, мені і не треба було її продовжувати намагатися читати ще раз. Я не робила на неї відгук на каналі, але <clears throat> на Goodreads поставила 2 зірки з 5. Книжка мене не вразила і дратувала мене головна героїня. Мені подобалася ця естетика Ірландії та історичності. Ми досить багато дізнавалися про історію цієї країни і цього народу, як вони намагалися сепаруватися від Англії, яка дуже великий негативний на них вплив мала в плані культури, в плані мови, в плані всіх їхніх народних надбань.
Це досить близько має бути українцям, тому, якщо вам таке цікаво, то раджу прочитати. Але все ж таки центральною лінією цієї книжки є кохання і також подорож у часі, яка також мене бісила трошки. В принципі, цей головний любовний інтерес Том, він прям цікавий такий чоловік. Він класний і приємний, але мене дратувала головна героїня, і їхні стосунки вдвох були якісь дуже дивні. Я взагалі не зрозуміла, чому вони закохалися один в одного, і там було якесь, ну, коротше, все було максимально дивно. Я люблю історії про подорожі в часі і все таке, але, на жаль, ми з цією книжкою не стали кращими подругами. О, це цікаво також. Розповім про жанри, які я найбільше читала цього року. Загалом я поділила їх на скільки категорій? На 8. Молодець, я вмію рахувати. Я читала цього року романтику, укрсучліт, українську класику, сучасну зарубіжну прозу, зарубіжну класику, комікси цього року я читала значно більше, ніж минулого, ну вже поза минулого, о, вже січень. Також фентезі, фантастика і детективи-трилери. І що ми бачимо тут найбільше? Я читала сучасної зарубіжної прози. Просто під цю категорію підпало досить багато книжок, 22% майже від тих 60 книг. Це насправді супер були різноманітні піджанри, якась там соціальна драма, ще щось, ще щось, реалізм. Досить багато з цих книжок мені справді сподобалося. Я багато читала на диво фентезі та фантастики. Ого! Я прочитала дві книги наукової фантастики цього року, і вони обидві були оцінені на 5 зірок. Про це ми поговоримо трохи далі. Мене вразив цей жанр, я би хотіла продовжувати його читати, тому що з фантастикою я не дуже була знайома свого часу, але тепер ми продовжимо це знайомство. Також бачу, що багато прочитала детективів-трилерів, і насправді, в принципі, краще би я цього не робила. Мені хотілося в той час читати якісь криваві історії, але я бачу, що зараз вже хочеться відійти від цього і читати щось більш не такого характеру, типу, можливо, досі щось розважальне, таке саме, як детективи, але мені трошки приївся цей жанр, бо я їх вже просто настільки начиталася, що пора відпочити від нього. Диво, читала 10% романтичних книжок. Хоча мені здалося, що взагалі їх було не так багато цього року, і навіть було пару історій, які мене зачепили. Майже 12% підпадає під Укрсучліт, якого я намагалася цього року читати більше, і я радію, що мені це загалом вдалося, але надіюся, що наступного року, цього року, боже, вже буде ще більше української сучасної літератури в моєму прочитаному. Комікси також 12% майже. Прям сподобався цей формат і цей варіант того, як можна читати.
Якось я раніше не оцінювала комікси і не сприймала їх, але цього року хочу побільше спробувати читати саме коміксів, тому мені буде цікаво дізнатися про ваші улюблені графічні романи. Переходимо до найкращої книги кожного місяця. Це було прям цікаво, тому що ви потім побачите, реально були такі різні місяці, то я по 7 читала книжок, то по одній, по 3 книжки на місяць. Тому, знову ж таки, це доводить те, що цей кількісний показник абсолютно нічого не означає. За січень найкращою книгою стала «Танго смерті Винничука». Про неї я вже розповідала в найкращих книгах року. До речі, якщо не бачили ще то відео, обов'язково переходьте після перегляду цього. Ну та що тут ще скажеш, книжка реально класна, це було 5 зірок, вона потрапила в топ року. Класно, що вона так відкрила мій читацький рік, тому що далі було також багато вартісних творів. А ось уже і про фантастику. В лютому найкращою книгою стала книжка «Путівник по галактиці для космотуристів». Це було моє знайомство з жанром, напевно, я вже не пригадаю. Напевно, я раніше все-таки читала фантастику, але мені нічого такого не запам'яталося. А це був такий прям яскравий представник жанру, причому це якась комедійна фантастика, і вона мене вразила дуже. Я прям максимально приємно провела час цією книжкою, і я вам її рекомендую прочитати також, якщо ще досі не зробили цього. Хоча це прям такий фундамент, база, основа, і, напевно, вже багато хто цікавиться цим жанром, прочитав саме цю книгу. За березень, ось це той самий варіант, коли я прочитала багато книжок. Я не змогла вибрати одну, тому що і «Аркан вовків», і «Сад Гетсиманський», і «Доця» потрапили до найкращих книг року. Я навіть в шоці, що березень вийшов настільки продуктивний на класні книги, і вони три сподобались мені на одному рівні, я не можу виділити щось одне, вони мене всі вразили, і всі вразили по-різному. І круто, що це все українські твори, тобто два сучасних і один класичний. Я прям радію цьому. Для мене важливо побільше читати української літератури, хочу зробити на цьому акцент. За квітень найкращою книжкою стала «Пастка 22» Джозефа Геллера. Про неї я не так багато говорила на каналі. До речі, не пригадую, можливо, за квітень це була і єдина прочитана книжка. Вона мені загалом сподобалась, я її оцінила на 4 з 5, хоча читалася вона мені трошки затягнуто, тому, напевно, це була єдина книжка прочитана за той місяць. І тим паче тут така військова тема про війну, про її несправедливість стосовно кожного окремого її учасника. І за цим було цікаво справді спостерігати. В такий абсурд частково і гумор дещо трагічний, коли ти починаєш розбиратися в контексті. Але це того вартувало. І ще одна Наукова фантастика в цьому топі – це «Гіперіон» Дена Сімонса, який я прочитала у травні, який мене надзвичайно вразив, який би я сама ніколи не взяла читати, але я рада, що мене заставили це зробити. Реально, книжка супер, я думаю, що я внесу її продовження в плани на 2025 рік, тому що я хочу знати, що ж там таке далі. Вона читалася мені дуже довго, прям я не знаю, я її місяць, напевно, мучила, або півтора, вже не пригадаю точно, але клас. Вона залишила такий чудовий післясмак пригод і чогось нового, тому я надзвичайно рада, що ознайомилася з цим твором. За червень мені сподобалося щось зовсім відмінне від всіх попередніх книжок, тому що це романтична історія, частково комедійна, це остання зупинка. Вона лише зараз починає виходити українською мовою видавництва Artbooks, тому я раджу вам звернути увагу на цю новинку, якщо любите такий жанр. Книжка була прям класна і така вайбова, оцінила її на п'ятірку, мені дуже сподобалось, як прописане кохання в цій історії. Все-таки я люблю романтичні книжки, просто трясця. От яку не візьми, і все воно не те. А це прям те. Липень найкращою книжкою стала книга Андрій Лаговський «Агатангела Кримського». Це українська класика, і книжка стала для мене справді одним з відкриттів мого читацького року, тому що я очікувала від неї супер багато, і, як не дивно, очікування виправдалися. Це стається дуже нечасто. Зазвичай, коли я наслухаюся відгуків і напридумую собі щось там, що книжка вау, просто супер, то я потім впевнююсь, що для мене це не так, і краще би я взагалі нічого не очікувала перед тим, як її читати. Але з Андрієм Лаговським вийшло зовсім навпаки, я очікувала багато, і я отримала ще більше. Це класний класичний український психологічний роман про юнака і про його внутрішній світ, про те, як цей внутрішній світ виявляється в зовнішньому світі, і про епоху того часу автора Агатангела Кримського. Мені дуже також сподобалась сама постать Кримського, дуже мене зацікавила його біографія. Є окремий огляд на каналі на цю книжку і на біографію автора. Просто було приємно читати у цьому виданні від Віхоли. За серпень найкращою книгою стало «Все те незриме світло» Ентоні Дора. Про неї я також говорила в найкращих книгах року. Книга була загалом досить передбачувана, і вона ще одна книга на військову тематику в цьому топі. Трохи болісно було читати про це, зважаючи на сам сюжет та його задумку, але вартувала кожного слова і кожної сторінки.
Трохи мені нагадала Ремарка, як я вже розповідала. І загалом також раджу, якщо любите подібні історії. За вересень найкращою книгою стає комікс «Тільки через мій труп». Він мене справді вразив, скільки я вже разів сказала це слово за сьогодні. Стільки атмосферний і по-теплому геловінський і моторошний водночас, з прекрасною мальовкою та ілюстраціями. Загалом чудовий комікс. Напевно, з нього і почалася моя нова любов до коміксів. І завершимо також цікавенькими книжками, які не потрапили до топу року. Зокрема, в жовтні найкращими книгами стали «Країна блакитних орхідей» Мирослава Капія та «Мадам Антоні Лібера». «Країна блакитних орхідей» – це також наукова фантастика, але українська і при тому ще й класична. Мені дуже сподобалося оце видання від «Ще одну сторінку». Мені прям, не знаю, імпонує цей дизайн, виглядає прикольно. І, зокрема, оця обкладинка виглядає досить футуристично, але водночас в тому сенсі, як футуристично розуміли, як це слово розуміли десь в 60-х роках минулого століття. І це мені імпонує. Книжка була відкриттям для мене свого роду, тому що це українська класична фантастика. Думаю, тут багато про це казати і не треба, тому що це вже щось таке, ого, цікаво, такого не читала. Я би казала, до речі, було би круто, якби цю книжку вчили в школі десь у старших класах. Абсолютно класно. Я нічого не знала про Мирослава Капія до того часу, як мені ця книга не потрапила до рук, а дарма. Цікава особистість. Реально, я би поставила цю книжку в шкільну програму. Мадам Антоні Лібера читалася досить довго. Видання, воно супер гарне, прям приємне, але дуже важко розгортається, і це дещо демотивувало в процесі читання, типу, треба було весь час отак от сидіти, читати. Але книжка вартісна, також оцінила її на четвірку тоді. Це щось таке, що я зовсім рідко читаю, дуже не схоже ні на що інше. І в цьому була і родзинка цієї книжки. Я би почитала ще, напевно, щось подібне. Мені казали, що трошечки нагадує Барнза. Прикріплю яку саме книжку, бо я вже зараз не пригадаю. Але, до речі, мені через оце порівняння стало цікаво прочитати і Барнза. В листопаді неможливо було обрати одну найкращу книжку, тому що я тоді прочитала усі мої тривожні дзвіночки, усі в моїй родині вбивці і Гордий Бучо. Це все 5 з 5, неймовірно, класно. За грудень я все-таки обрала найкращою книгою Морт Террі Пратчетта, тому що я просто закохалася в творчість цього автора. Я не можу тепер відірватися від цих книжок. Я читаю вже наступну частину з серії «Смерть жнець», яку я вам показала. Ага, вона в мене досі тут. І тут досі написано, що треба підписатись на канал.
Як дивно! Я тут поставила картинку цієї тваринки, тому що коли ти просто пишеш в гуглі Морт, то тобі видає саме цього хлопчика з мультфільмів Мадагаскар. Тільки коли пишеш Морт Пратчетт, тоді буде книга. Хочу передивитись Мадагаскар. Скільки я прочитала книг за кожен місяць. Це було прям цікаво відслідкувати. Я ніколи для себе не бачила такої власної читацької статистики. Мені прям було цікаво дізнатися. Я не дуже багато робила формату прочитаного там за місяць, тому що я дуже, як бачите, нерегулярно в цьому плані читаю. Наприклад, за квітень прочитала лише одну книжку, якраз таки це було що там, Аска 22. А за січень було 9 прочитаних книжок, тоді я зробила власне відео з прочитаним. Але знову ж таки, половина з них я розпочала ще десь в середині грудня, і вони так і перетягнулися на новий рік. Було 4-5, 3-3, це небагато, як на мене, за місяць. Потім також такі дивні типу цифри 6, 5, 8, 7, 5, 4. Все це склалося в 60. До речі, я не перераховувала, чи я все правильно порахувала. Можливо, якщо зараз додати всі ці цифри, то не вийде 60. Я буду потім перевірити на монтажі. І зараз просто жахлива статистика. <laughs> Це скільки в мене з'явилося нових книг на поличках. Як ви можете знати, якщо ви дивитесь мій канал давно, я не так давно почала збирати свою паперову колекцію. Я читала лише електронні книжки на моїй прекрасній покетбук, яку я обожнюю досі, але на якій я вже давним-давно нічого не читала в електронному варіанті, тому що в мене тепер є паперові книжечки. І як ви думаєте, скільки мені вдалося назбирати цього року нових книг? Просто жах, а не цифра. 65. Все, просто бан на покупки до кінця десятиліття. Більше не треба нічого. Ну, я багато досить купувала, багато отримувала подарунків книжкових, чому я надзвичайно рада. Книга справді найкращий подарунок і найкращий сюрприз. Я тепер радію, що в мене є мої полички. Тут треба буде навести порядок, бо я вже просто напихала сюди стільки всього різного. У мене тут бардак. Страшний бардак. Це анонс до ще одного цікавого відео. Все, грошей більше нема на нові книжки. Скоро буде відео з новими книгами, покупками, тому очікуйте. Але надіюсь, що найближчим часом я більше таке знімати не буду, тому що досить уже купувати книжки, особливо імпульсивно. І на основі всієї статистики, яку я так детально провела, я вирішила зробити собі якісь читацькі цілі, не в плані планів на прочитання якихось конкретних книжок або жанрів, або авторів, або ще щось. Ні, будуть жанри, брешу, будуть жанри. Коротше, якось це все підгрупувати і зробити новий читацький рік ще кращим за попередній. І розділила ці цілі на три категорії. Перше – це стоп-консюмеризм, про те, що я щойно говорила.
Буду намагатися прочитати якомога більше тих книг, які я вже маю, які мені вже подарували, які я вже собі придбала, а не заглядатися на щось інакше в книгарнях або в інтернет-магазинах, або ще там чорті де, не знаю, в супермаркеті я вже така, йду на поличку з книжками, хоча, ну, Лера, хочу походити в бібліотеки цього року. Минулого року я трошечки брала книг з бібліотеки, але це було не систематично. Цього року я хочу перед тим, як купувати книгу, спочатку глянути, чи я можу її прочитати якимось іншим способом, законним, <laughs> тобто бібліотека, або позичити у когось. Подарунки я вже забула, що я мала на увазі. Ага. <laughs> Купувати книжки тільки на подарунки. Подарунки собі не вважаються подарунками. На жаль, на жаль. Наступна ціль – це кількісна ціль – 50 книжок на 25 рік. Я не буду її підвищувати з попереднього року тільки тому, що мені вдалося прочитати на 10 книжок більше. Я не хочу себе підганяти. Все, Пратчетт завалився, на жаль. Він канув в літу. Треба когось поставити сюди. Святий Антоній, де Святий Антоній? Все є. Святий Антоній з нами. Він трошки грає на барабанах. Я ментально здорова. Трошки смішно з того, що тут Goodreads в мене було прочитано за цей рік 0 книжок. Я зараз на 0% виконую свій план, і Goodreads мені пише «You're on track! Good job!» І по жанрах, що я хочу читати найбільше цього року, це те, що я вам вже й казала, хочу поменше читати трилерів та детективів. Мені здається, треба вже відходити трохи від цього жанру, хоча він абсолютно окей, нормальний. І в мене є декілька представників цього жанру на поличках, які я планую прочитати. Але все ж таки поменше. Далі більше укрліт. Сучасної, класичної, особливо класичної. Я собі накупила класичних українських книжок, до яких я ніяк не доберусь. Лера, треба. Я хочу їх читати, реально хочу. Більше коміксів. Я відкрила для себе цей формат читання, і я не хочу зупинятися. Вже є на приміті декілька класних потенційно коміксів, які я дуже хочу прочитати найближчим часом. Вже не дочекаюся. Ось така читацька статистика у нас вийшла. Розкажіть, будь ласка, чи вам зайшов такий формат презентації. Я вам сьогодні провела презентацію мого проєкту на тему «Читацька статистика 2024» від каналу «Я бачу, вас цікавить література». Якщо хочете поділитися якимось з цих моментиків вашої читацької статистики, то мені буде дуже цікаво дізнатися. Наприклад, які жанри ви найбільше читали, або скільки книжок купили цього року. О, оце мені взагалі дуже цікаво. <laughs> Я сподіваюся, що у вас все гаразд і на все добре.